А як ви сприймаєте те, що зараз у державі робиться у нас?
А це держ...
Бо ви ж, ви ж це предсказали ще два роки тому.
А держави нема. Держави нема. Я, напи... я написав у газеті «Києве мій», Київська газета. Там є фотографія моя і пише, пророк Нечай говорить, після цього парламенту краще у Верховній Раді не буде. Через те, що де дві партії б'ються, там трета їх лапу накриє. Оце я їм написав, аби вони знали, куди вони ведуть народ і себе.
Чи правда то, що Янукович буде президентом?
А яка там різниця, хто би не був, старих пердунів виженуть, молоді стануть. Отак.
Але краще не стане.
Ні, сім раз гірше. Ми ще до апогея біді не дійшли. Ми доходимо ще до нашої зарплати, що половинку вам не дадуть, а половинку десь піде вліво. Та їх молоко і сметана. В центрофузі.
Що ж людям робити?
Що робити? Тільки цього року надійтесь на свої робочі бідні руки. Що заробите своїми руками, то ваше буде. А, а що стороні, а що стороні хтось би вам дав, того не буде.
Революцію не треба робити?
Так ми самі так заробляємо.
Отак.
А чи правда то, що казали старі люди, що Україна повстане, а ніхто то не вірив? Але каже, і буде синьо-жовтий прапор, і тризуб буде висіти, але Україна не буде справжня, вона тоді стане справжня, коли стане крові пів коліна.
Кожна релігія, кожна держава облита кров'ю, війнами. Війнами. Воювала вона за свою свободу. Хто виграв, хто програв. От такі боротьба йде. Це вороги так зробили, щоб і ці війни були, аби знищився народ, аби один народ світу запанував. Але то теж не буде, тому що де вони воюють так, аби так сталося, то Божа сила не так. Людина мислить, а Бог крестить.
Тобто, з ваших слів, то перспектива у нас така нерайдужна у цієї цивілізації.
Ні, ні. Так. Чим раз ми йдемо вниз. Наш генофонд вигибати має повністю.
Це тільки Україна?
І Україна. Україна ще буде так і по-старому буде. Половина, третина України Закарпатської буде мадярам і чехам, Галичина буде під Польщею, Східна і Полуднева країна буде під Росією, Буковинська Україна буде румунам, так як і було вже панування таке. Да?
Що ви вважаєте, що розколиться Україна?
Та певне, ну і на карті її не буде. Але це тимчасове явище. Певний час пройде часу, і потім далі збудується. Вона вже і збудована була, але розпалась на два табори. Один народ свій став ворогом між собою. І ця третя сторона так зробила.
Ну це ж комусь вигідно, щоб так робили.
Ну а як же мені? Та та наша така держава, країна багата чорноземом, золотом, сріблом, ураном і іншими, розумієте, копалинами дорогими, газом, нафтою, що в нас є? Лиш треба газди. Треба би тут працювати. А як не хоче працювати, купують з другої держави, це, то це таке діло.
Не треба. Багато людей е, от, і з духовними знаннями, вони межою цивілізації цієї ставлять дві тисячі дванадцятий рік. Ви про це нічого не знаєте?
Знаю, знаю. Після цього вже ближиться катастрофа всесвітня. Будуть катаклізми страшні від Бога. І зірветься третя світова.
А залишаться після цього люди якісь?
Третинка. Дві часті в парі, а третя ще залишиться на кулі земській.
Ну, хоч ця третинка буде більш розумнішою, більш духовнішою.
Обов'язково. Нічого так не учить людину, як біда. З біди ви то виконаєте, що ніколи би ся добровільно ви не виконували, не згодилися. А біда вас заставить. Та й в армії. Умре, а виконай. Не можуть питати, що вмер, при виконуючи служебні обов'язки. А як не виконаєш, можуть питати. Отак біда. Біда то є дуже цікава академія для життя людей. Хто в біді не був, той ціні не знає свободи. От щоб ви знали. Біда то є наука. Вона учить, як жити, як цінувати свободу, як цінувати народ, як цінувати свої діла. І тільки біда, гаразд ні. Гаразд хоче біди, а біда хоче гаразду. Оці дві стелі вічні будуть, поки людство на землі.
А вам як ще, не надоїла ваша місія тут? Що кожен день люди приходять, грошей, ну, не знаю, там від моїх знайомих ви ні- не брали.
Не надоїло би, бо я настільки, розумієте, відчуваю людське горе, що не можу я не допомогти людині, розумієте? Я відчуваю, я в його положення входжу, та й би я в його нутро війшов. І я сам той став, що він прийшов до мене. Розумієте? Я не глухий в свою душу, не глухий абсолютно. Я той відгумін горя людського відчуваю дуже тонко. І стаюся доти, поки я не здох.
Уже ж вам не, уже ж вам сімдесят сім, так?
Так, сімдесят восьмий поступив.
сімдесят вісім, і кожен день до вас приходять тут і зранку до вечора сидять.
Так, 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 так.